У мене є от такий от референс, і я хочу його повторити. Давайте зі мною. Починаю з бази під тіні. Просто звичайний консилер, або можна використовувати тональний, щось, на чому дуже добре буде триматися наші тіні і не будуть сповзати протягом дня. У мене для цього є така палетка тіней, трохи є вже грязна, але вона дуже насичена. Така от. Також раджу використовувати різні кісточки, вони всі призначені для різних цілей. Така от тоненька, щоб виводити стрілочку, і всяке таке. Починаю, звісно ж, з цього синього основного кольору. От. Так, наношу на таку пушисту кісточку, стряхую все, що є зайве. І починаю наносити. Розташовую, де потрібно, більшою кісточкою, так як вона захоплює більшу ділянку, і можу розташувати більше. І повторюю все те саме на іншому оці. Додаю темного на середину повіки. Не забуваємо чистити кісточку перед тим, як переходимо до наступного кольору, щоб не було болота. Беру більш круглу кісточку і розташовую акуратніше. Готово. Після цього додаю світлий голубенький. Для цього буду розмішувати голубий з консилером. Підчищаємо знизу і промальовуємо стрілочку. Повторюємо все на іншому оці. Готово. Стрілочка готова, додаємо рисочку. Додаємо туш і готово.